Ще є якісь помилки, можете пригадати?
Ну так, загалом їх можна описати, як, знаєте, таке зменшення важливості подій, та, наприклад, там, ну, добре, там, так хоч у тебе дитина є, ну, в принципі, це класика, да, на жаль, вона була ще до війни і зараз, там, ну, в тебе ще ото.
Знецінення горя, знецінення чужого горя.
Да, знецінення. Тобто, коли людина не дає можливість іншій людині, та, от прям, от, да, для мене це горе, для мене дійсно це горе, кожного своє, та, і тому потім, коли приводять якісь приклади, ой, коли говорять, та і я таке відчувала, да, і у мене таке було, або ой, у сусідки, ой, в неї, от що в тебе, а от у сусідки, в неї взагалі там, да, оця страшна історія.
Ні, Це моя улюблена <laughs> історія, це завжди. Ань, ще таке питання. Ну, ми знаємо, що важко бути поруч з людиною, яка переживає втрату. І іноді люди, які намагаються допомогти, вони начебто розчиняються в чужому горі, і вони самі не витримують. Ось де та межа бути поруч і розчинитися?